Виконуємо номер 321 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.3 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Назвіть спільний елемент трикутників АБЦ і СДА, малюнок 13.5. Трикутник АБЦ і СДА. Та трикутників КМЛ і КНП, малюнок 13.6, КМЛ і КНП. На першому малюнку у наших трикутників АБЦ і СДА спільна сторона АС. АС, АС. У трикутників КМЛ і КНП на другому малюнку у нас спільний елемент – це кут К. Запишемо це. У трикутника АБЦ і трикутника СДА спільна сторона АС. У трикутника КМЛ і трикутника КНП спільний кут К. Номер 321 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.3 із підручника «Математика 7» виконано.